Слава Ісусу Христу! Мир вам! А, проїжджаємо ми по дорозі кожен раз і бачимо цю таку, такий великий-великий хрест. Ми сьогодні заїхали в це село, не знаю, як воно називається. Там є далі храм, тут в нас йде хресна дорога, яка отак, тут у нас стації, так, а ззаді ми маємо такого великого-великого хреста. І зараз ми до нього підійдемо ближче. Я вам покажу, там є свята родина, Ісус, Богородиця, Йосиф. Тут є отака капличка, де заходиш, там є, вони, вона відкрита, і там можна помолитися, зайти. Там правиться служба Божа і правиться все. Тут у нас такий великий-великий хрест. Коли з дороги їдеш, він взагалі бомбезно виглядає. І ми зараз от така доріжка, і тут ще йде, будують. Не знаю, що тут таке буде велике, дуже велике приміщення, що в цьому селі відбулося. Бачите, які там гори гарні. Оце все по дорозі. Тут люди живуть, щасливі люди, хочу сказати, <laughs> напевно, що. І отут такий великий бомбезний хрест. Ми підходимо до середини. І зараз ми подивимося, що тут у нас є. Тут є Богородиця, Йосиф, Ісус. І ми маємо отак. Це все закрито. І дуже-дуже класно, Господь. Дякуємо Тобі, що Ти є з нами, що Ти нас оберігаєш, охороняєш і ведеш нам, ведеш нас туди, куди нам треба йти по Твоїй дорозі. Амінь. Ісус вас любить.